Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні поговоримо про вихід Марса із ретроградної петлі, про його стаціонарний рух і те, що буде відбуватися в період прямого руху до 2 травня 2025 року. Розповім про аспекти Марса, які вже складав та ще раз буде складати, та на що краще звернути увагу. Марс з 24 лютого 2025 року до 10 січня 2027 року в прямому русі. Буде проходити період, коли він максимально активний. І в цей період можна розпочинати проекти та справи, проявляти свої лідерські якості та йти вперед. Перед початком якихось справ потрібно ще не виключати аспекти інших планет, затемнення і ретроградний рух інших планет, особливо Меркурія. Марс вважається планетою підприємців, тому для тих, хто займається власним бізнесом або працює на себе, враховуйте, що це найактивніший і найпродуктивніший період буде. І нагадую, ретроградна фаза Марса проходить із 7 грудня 2024 року до 24 лютого 2025 року і повертається в директний рух із 18 градусу Рака. Повна петля Марса з 5 жовтня 2024 року до 2 травня 2025 року. Події часто густо відбуваються на розворотах планет у петлі, тобто події плюс-мінус декілька днів 5 жовтня, 7 грудня, перехід у знак Рака 6 січня 2025 року, вихід із ретроградної фази 24 лютого і закінчення петлі 2 травня можуть відбуватися головні події. Ретроградний період Марса проходить у знаку Лева і Рака. Це час сильних енергетичних перетрубацій, які стосуються фундаментальних аспектів життя. У цей період необхідно повернутися до невирішених питань минулого, особливо пов'язаних з будинком, сім'єю, це по Раку, а також особистими амбіціями та самовираженням, по Леву. Сподіваюся, ви скористалися цим часом для особистого зростання та здійснення своїх певних кроків у майбутнє. В знак Лева Марс перейде лише 18 квітня, а поки що він продовжує своє плавання по знаку Рак.
У знаку Рак Марс був з 4 вересня до 4 листопада і знову повернувся в ретроградному русі 2 січня 2025 року, щоб закінчити всі питання, які пов'язані із сім'єю, нерухомістю, сімейними стосунками. Незвичайно довге перебування у знаку Рака дає нам більше часу, щоб вирішити незавершені питання. Перехід Марса до прямого руху принесе посилення нашої активності. І тепер же енергія повертається, а разом із нею і наша рішучість, швидкість та бажання перемагати. Після 24 лютого Марс почне набирати швидкість, торкаючись третій раз точок, які він проходив, зайшовши в петлю і під час ретроградного руху. Тобто з 5 жовтня до 7 грудня 2024 року і з 7 грудня до 24 лютого 2025 року. На третій фазі петлі ми будемо вже бачити якісь результати. Ми будемо бачити, як вирішуються питання і наскільки правильно ми їх вирішували. Тому що Всесвіт буде нам показувати, що ми зробили правильно, а що зробили неправильно, де потрібно ще щось переробити для того, щоб остаточно вирішити ці питання і перейти на новий цикл. А перед виходом із ретроградного руху Марс зупиняється. І це називається стаціонарний рух Марса. Стаціонарний Марс проходить у Раці. Тобто, з погляду спостерігачів із Землі, Марс нерухомий. Точка стаціонарності з 19 по 27 лютого 2025 року. Марс зупиняється у 18 градусі Рака і потім знову почне набирати швидкість. Це точка переосмислення. Це критична точка, що дозволяє додати приставку «пере» до всього, що ми робили до цього. Переосмислити, переналаштуватися, переоцінити. Марс – бог війни, агресії, активних дій, наполегливості, діяльності. Це планета вогню, внутрішньої сили людини. У гармонійному прояві це наполегливість, цілеспрямованість, вміння відстояти свою правоту і досягати бажаного. Марс у момент стаціонарності, коли він готується змінити напрямок свого руху, вимагає особливої уваги. Це час, коли вся енергія іммобілізована, а необачність може коштувати дуже дорого. Коли Марс зупиняється, наша активність наче завмирає. Дії можуть ставати повільними, невпевненими, інколи навіть марними.
Тому, поки Марс не вийде із статичного стану, не слід занадто старатися у справах, можна витратити багато енергії, якої зараз недостатньо, та ще й місяць спадаючий. Тому енергії стає все менше і менше, а результат не виправдає дій. Наші дії будуть марними. Тому в період стаціонарності Марса краще приділити час плануванню, збору інформації, уповільненню та зануренню у поточні питання. Будьте обережні і з імпульсивними рішеннями і дозвольте собі сповільнитися. А також не рекомендується починати нічого принципово нового. Починання краще відкласти на період, коли Марс буде рухатися своєю орбітою і набиратиме швидкість. Також період стаціонарності Марса може стати періодом загострення в міжнародних справах. В міжнародних відносинах можуть статися якісь важливі розриви, конфлікти. В період стаціонарності Марс ставить акцент на своїх сферах, і все, що з 5 жовтня до 7 грудня показував нам Марс, а потім із 7 грудня до 24 лютого ми переробляли, або все, що стало на паузу, було на етапі невирішених питань, там, де були поставлені акценти, проблеми, в період стаціонарності ці питання будуть особливо акцентовані. Марс ніби каже, що настав час завершити ці питання. Події можуть відбуватися різними варіантами. Тому всі невирішені досі питання в період стаціонарності необхідно вирішувати. В цей час всі процеси можуть зупинитися або зависнути. Знову може накопичуватися внутрішня напруга. І одна з причин – неможливість дій на етапі ретроградності, втома та роздратування від вимушеного очікування. Але на відміну від стаціонарної фази, на момент переходу в ретрорух, в цей період, коли Марс починає розвертатися в директний рух, тут накопичений імпульс спрямований вже на реалізацію ключових цілей з урахуванням перезавантаження системи, оновлених цілей і джерел ресурсів. Немов спринтер, що застиг на старті та чекає заповітного свистка. Всі м'язи напружені і увага сконцентрована на цілі, фіксуються тенденції на перспективу. Не терпиться швидше почати діяти, але не поспішайте, інакше Всесвіт зарахує вам фальшстарт. Прикро втратити накопичені ресурси через помилкові передчасні дії.
Складайте плани на майбутні починання з урахуванням останніх змін. І в тій сфері, де знаходиться 18 градус рака, ви можете вирішувати питання. Особливо добре, якщо Марс в цій точці робить гармонійні аспекти до планет вашої карти, то ви можете в цей період активно вирішувати свої питання у відносинах, питання, пов'язані з технікою, автомобілем. А якщо Марс стаціонарний знаходиться в напруженому аспекті до планет вашої карти, то це може давати напругу. Больові синдроми, можуть бути різні гострі ситуації, з якими доведеться розбиратися. Але в будь-якому випадку цей період створює ті умови, ті обставини, що приводять у наше життя тих людей, які допоможуть нам вирішити те, що ніяк не вирішувалося аж з 7 грудня 2024 року. Марс у знаку Рака перебував з 4 вересня до 4 листопада 2024 року та з 6 січня і до 18 квітня 2025 року буде перебувати ще. Марс проходить по знаку Рак і, звичайно, акцентує нашу увагу на сімейних стосунках, на взаєминах з рідними та близькими людьми, кровних родинних зв'язках, традиціях, на нерухомості, майні, ремонті, будівництві дому, місці проживання, а когось поверне до місць дитинства. Не виключено загострення в період стаціонарності питань із житлом, батьками, сім'єю, родичами. У будь-якому разі ви зрозумієте точно і можете прийняти рішення, що ці питання потрібно вирішувати. І період стаціонарності може дати можливість вирішити якісь складні ситуації, вирішити давні конфлікти. І в цей період бажано бути відкритими у своїх почуттях, прямолінійними, не боятися відстоювати свою думку, вирішувати конфлікти безпосередньо, відразу, самим ініціювати важливі розмови. І, звичайно ж, вирішувати питання не агресією та імпульсивними діями, а намагатися зрозуміти глибинну суть проблеми, не проявляти агресію, а розуміти думку іншої людини. Емоційна сфера вимагає особливої уваги. Можуть виникнути ситуації, які сподвигнуть на глибокі роздуми про домашні або сімейні обов'язки, а також Марс пов'язаний з головою, тому не виключено, що може бути головний біль. Також потрібно бути обережними з гострими, колючо-ріжучими предметами, з вогнем та зброєю. Тому бажано зменшити активність у зовнішньому прояві.
Енергія Марсу в Раці приносить ясність і допомагає вирішувати тривалі емоційні конфлікти. Після кількох місяців самоаналізу та переоцінки, душевних та фізичних страждань ми готові діяти рішуче, почуваючи себе емоційно захищеними. Цей транзит допомагає нам збалансувати особисті потреби із зовнішніми запитами, створюючи гармонійнішу динаміку в нашому житті. Справи тепер швидше рухатимуться вперед, допомагаючи вирішувати сімейні питання та проекти, що вимагають емоційної залученості. Спрямовуйте свою енергію на турботу про близьких. Ретроградність Марса – це дуже сильна позиція, попри всі сумніви та невпевненість. Покликання ретроградного Марса – зробити з людини зразок впевненості у собі, мужності внаслідок тиску себе і внутрішньої незадоволеності. Шлях нелегкий, але в кінці людину чекають блискучі обладунки та незліченні перемоги. І процес завершення починається з 24 лютого і буде до 2 травня 2025 року. В цей період, поки Марс стаціонарний, Венера ще більше сповільнюється перед своїм переходом у ретроградний рух. І це говорить про те, що питання, пов'язані з відносинами, з фінансами або з ресурсами, і здоров'ям також, приковують до себе увагу. Тож з 19 до 27 лютого стаціонарний Марс, а з 27 лютого Марс починає набирати швидкість. І можна починати нове та проявляти зовнішню активність. Але поки він добре ще не розігнався, всі процеси можуть просуватися не так швидко, як вам хотілося б. Крім того, ще можуть отримати остаточне оформлення ситуації, які активно розвивалися з початку петлі, тобто з 5 жовтня 2024 року. Будуть вимальовуватися якісь деталі, які можуть вплинути на ваші плани. А в березні ще й почнеться ретроградний рух Меркурія. І з урахуванням ретроградності Меркурія та Венери, а ще й коридору затемнень навесні 25-го року, починати нове рекомендується лише з другої половини квітня. Але і цей час теж може бути дуже напруженим.
А тепер поговоримо про головні аспекти Марса, які він буде створювати в період перебування у знаку Рака та Лева. Тобто Марс третій раз повертається по тих точках, по яких проходив. Після того, як Марс повертається у свій директний рух, він прямує назад через знайомі території, знову проходячи з 18 градусу Рака і до 7 градусу Лева в петлі. Повторний прохід. Ми знову проходимо той самий шлях, але тепер з урахуванням отриманого досвіду та виправлених помилок. Це час повторних можливостей, шанс виправити помилки чи покращити досягнення, зроблені в перший прохід. Очікуйте значних змін щодо самовираження та публічних проявів, особливо у творчих та особистих починаннях. Та до 18 квітня дуже добре закінчувати вирішення сімейних справ по нерухомості, землі, дачі, ремонту, планування будівництва. У лютому і аж до першої половини квітня 2025 року утримується гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Він дозволить взяти під контроль усі інстинктивні пориви бога війни, спрямувавши їх у конструктивне русло, і обіцяє стабілізацію всіх процесів та закріплення досягнутих результатів. Це сприятливий час для цілеспрямованої діяльності та великих довгострокових проєктів, практичних справ та фізичної активності, упорядкування всіх дій. Полегшується рутинна робота та відновлення перерваних справ, виконання існуючих обіцянок та зобов'язань. У темах, не порушених ретроградним Марсом та петлею Венери у лютому 2025 року, можна починати щось нове. Наприклад, це навчання та інтелектуальні види діяльності, наукові праці, поїздки, контакти, оформлення документів, різноманітні угоди. Цей аспект був 29 вересня, 9 лютого, точний аспект, третій раз він пройде 5 квітня 2025 року. Тригон – аспект гармонійний, але ж все ж таки будьте уважними на дорогах і на виробництві, дотримуйтесь правил дорожнього руху, остерігайтеся травм опорно-рухового апарату. Марс в гармонійному аспекті секстиль з Ураном. Точні аспекти 25 жовтня 2024 року, 23 січня 2025 року та 4 квітня 2025 року. Тож, якщо ви знаєте, в якій сфері життя проходив ретроградний Марс, В цих сферах можна щось автоматизувати, змінити несподівано і спонтанно. А якщо у вас напружені аспекти Марса до Урана в карті, то дійте акуратно, обов'язково думайте, перш ніж щось робити. Тут можуть бути несподівані травми. Марс в гармонійному аспекті з Нептуном. Точні аспекти відбувалися 28 жовтня 2024 року, 12 січня 2025 року, наступний третій 20 квітня 2025 року. Довіряйте вищим силам, але все одно перевіряйте кожну свою дію. Ефект рожевих окулярів при аспектах Нептуна ніхто не скасовував. Якщо обставини складаються цими днями проти вас, задайте собі питання, а воно вам треба? Нептун – планета інтуїції, тому слухайте свою інтуїцію. А ось Марс в опозиції з Плутоном. Точний аспект був 3 листопада 2024 року на осі Рак-Козиріг, 3 січня 2025 року і 27 квітня 2025 року на осі Лев-Водолій. І це період, коли можуть загострюватися ситуації. Протистояння Марса з Плутоном – це дуже напружений аспект. Тому, коли світ перебуває у стані війни, ми можемо очікувати загострення ситуацій ближче до цих дат. Це період дуже травмонебезпечний, тому будьте обережні і не робіть необачних дій. І не варто відвідувати масові заходи, тому що можливі різні інциденти та катаклізми. Отже, відео про петлю Марса в Раці та Леві і що він принесе кожному знаку зодіака є на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Ви можете послухати і по асценденту, і по сонцю. А якщо знаєте, в якій сфері життя у вашій натальній карті проходить ретро-рух Марса, то також додайте інформацію собі. Послухайте та зробіть висновки, що змінилося і що ви переробили, що ви доробили, передивилися, змінили в цій сфері за період ретроградного Марса. А з 24 лютого до 2 травня закінчуйте вирішення питань щодо цих сфер життя. Питань, які почали себе проявляти з 5 жовтня до 7 грудня 2024 року І що ви вспіли передивитися, переробити з 7 грудня до 24 лютого 2025 року. Тобто вирішуйте ці питання. До 2 травня закінчуйте вирішення питань щодо цих сфер життя, щоб з впевненістю вступити до нового двохрічного циклу Марса, який проходить з 24 лютого 2025 року до 10 січня 2027 року. Завершення петлі Марса 2 травня означає фінальну стадію всіх процесів, що розвивалися ще з жовтня 2024 року, та отримання підсумків. З одного боку, в цей період, у другій половині квітня, допускаються нові починання і можливий довгоочікуваний перелом у дратівливих ситуаціях, що зависли. Але довгоочікуваний новий цикл може наступити тільки після завершення попередніх циклів і остаточного звільнення від того, що себе ізжило. Наскільки ці впливи торкнуться саме вас, залежить від персонального гороскопу. Загалом очікується, що друга половина квітня, початок травня 2025 року стануть досить кризовими та насиченими, тому що там ще й аспект протистояння між Марсом та Плутоном 27 квітня. Тому будьте обережні, якщо не знаєте, як діяти, не поспішайте і зачекайте, поки всі хвилювання пройдуть і проясняться обставини. З 19 лютого 2025 року ситуація починає змінюватися, а з 1 березня ми побачимо конструктивне просування як у наших справах, так і у військовому порядку денному. Але остаточне і повне вирішення всіх цих питань, які зародилися в період з жовтня 2024 року, а ще раніше, в лютому 2022 року, можуть бути остаточно зняті з порядку денного в період з 2 по 4 травня 2025 року. Так що будемо спостерігати, робити висновки, наскільки це буде реально для нас. Ось такий період петлі Марса ми будемо проходити. Тож бажаю всім рішучості, наполегливості, цілеспрямованості у своїх справах, які плануєте робити, і успіху в досягненні цілей. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!